Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги водонепроникний наматрацник. Це захисний та зручний аксесуар для постільної білизни. Завдяки рельєфному дизайну цей захисний наматрацник додає нотку елегантності вашому ліжку. Він водонепроникний, тому забезпечує ефективний захист від розливів та плям. Крім того, він антикліщовий та антибактеріальний, що забезпечує гігієнічне середовище для сну. Зверніть увагу, що в цей комплект не входять наволочки. Пропонуємо до вашої уваги надувне крісло. Це модне та універсальне надувне крісло, яке підходить для використання як в приміщенні, так і на вулиці. Воно ідеально підходить для пляжних прогулянок, кемпінгу або просто відпочинку на задньому дворі. Завдяки легкому встановленню крісло буде безпроблемним рішенням для комфорту у дорозі. Виконано з високоякісних матеріалів, тому служитиме довго та надійно. Це чудовий вибір для всіх, хто полюбляє активний відпочинок. Пропонуємо до вашої уваги чашку термос. Це витончена та практична термокружка для подорожей, яка ідеально підходить для кави та інших теплих напоїв. Завдяки захищеному від протікання дизайну ви зможете безпроблемно його носити в сумочці або автомобілі. Виготовлений з міцної нержавіючої сталі, тому чудово зберігає тепло. Доступний в розмірах триста п'ятдесят та п'ятсот мілілітрів, тому ідеально підходить для використання у дорозі. Покращуйте свої враження від подорожі за допомогою цієї стильної та функціональної термокружки. Пропонуємо до вашої уваги склянку термос. Це витончена та практична термокружка для подорожей, яка ідеально підходить для кави та інших теплих напоїв. Завдяки захищеному від протікання дизайну ви зможете безпроблемно його носити в сумочці або автомобілі. Виготовлений з міцної нержавіючої сталі, тому чудово зберігає тепло. Доступний в розмірах триста п'ятдесят та п'ятсот мілілітрів, тому ідеально підходить для використання у дорозі. Покращуйте свої враження від подорожі за допомогою цієї стильної та функціональної термокружки.
Пропонуємо до вашої уваги термочашку у вигляді об'єктива. Це витончена та практична термокружка для подорожей, яка ідеально підходить для кави та інших теплих напоїв. Завдяки захищеному від протікання дизайну ви зможете безпроблемно його носити в сумочці або автомобілі. Виготовлений з міцної нержавіючої сталі, тому чудово зберігає тепло. Завдяки оригінальному дизайну вона додасть креативу у ваші будні. Покращуйте свої враження від подорожі за допомогою цієї стильної та функціональної термокружки.